Людоньки, всім привіт! Хочу сьогодні вам розповісти про отакий пристрій, який в нашому будинку з'явився менш ніж за рік після його купівлі одразу. Це камінна топка, не класичний камін. В неї є, по-перше, дверцята з склом, яке, власне, перешкоджає тому, щоб сюди вилітало в будинок, наприклад, іскри якісь, чи недопалки, чи якісь частки дерева. І тому якби його безпечно можна використовувати ледь не в будь-якому домі. Інша перевага цієї штуки, вона є повністю металевою, тобто це, по суті, така піч автономна, для якої іноді не потребується ніякого короба. Хоча я почав от робити самостійно, ще не доробив цей короб, якби її можна встановити так, її можна зовні чимось прикрасити тим самим коробом. По суті, це опалення також конвекційним, тобто повітряним методом, коли повітря обігрівається об стінки цієї самої топки, якби, ну і тим самим прогріває повітря в приміщенні. Тому якщо зробити правильний короб, ефективність цієї штуки підніметься ще в рази. Моя камінна топка – це модель від польської компанії KRATKI, JAS чи JAS, правильно, 7 буде, тобто 7 кВт, яка, ну, в принципі, мій будинок обігріває так, що мені цього навіть забагато іноді. Доводиться навіть вікна відкривати. Доволі вона потужна, при тому, що має невеликі розміри, якби, і при цьому небагато споживає дров за рахунок того, що всередині є плити, там трішки пізніше покажу, розберемо ми її навіть з вами, які набирають тепло, краще через це перегорають дрова всередині, якби розпалюю я виключно дровами, без вугілля. Один раз спробував брикети, але не сподобалось, якщо чесно. Ну і таким чином воно працює. Єдине, що ця моделька не має можливості підключити зовнішню подачу повітря в себе, якби. Тому вона в мене бере з кімнати, якби, але оскільки ми нею користуємося виключно там протягом дня декілька, ну там півдня може вона попрацювати в нас, ми її не залишаємо, коли немає нікого вдома, щоб вона горіла, працювала виключно з питань безпеки. Ну і, в принципі, вона в нас працює як таке резервне джерело опалення, коли немає світла, коли може не бути газу, наприклад. І вона працює також у нас в парі з котлом газовим, який працює автоматично. Нещодавно в мене було відео про датчик реле, яке підключає, виключає якби сам котел, коли набирається якась температура в будинку, от зараз на 22,5, коли камін розігріє, в мене котел автоматично відключиться, газ він не буде споживати, буде працювати тільки камінна топка. Якби. Дуже полюбляє камінну топку оце чудо. <laughs> Прям вигрівається цілу зиму біля неї, якби може іноді залізти головою аж туди під низ, настільки так само я любить тепло. Да, Каспер?
І, власне, дуже полюбляємо і ми, тому що камін в домі, от вогонь, багаття, воно придає якогось такого комфорту і затишку, якого, ну, чесно кажучи, можна здобути тільки там десь на дворі біля багаття, десь на якійсь, назвемо це, пікніку, на вилазці, <laughs> на якійсь. От. Плюс це доволі дешево опалювати. В нас було багато деревини, коли ми придбали цей будинок. Обрізаємо свої дерева, якби закупити дерева, якби, оскільки будинок утеплений, доволі економно у нас опалення виходить, якби нам 5 кубів це просто на дві зими десь. Повторюсь, тим більше, що ми використовуємо камінну топку не постійно. Що ще особливо по камінній топці? В неї є, якби, ну, стандартне піддувайло, їй потрібне повітря для того, щоб це все горіло. Коли ми його закриваємо, горіти вона починає не так інтенсивно, тобто це уповільнює процес перегорання того, що ми туди завантажили. Окремо, це вже я на свій розсуд встановив, по-перше, радіатор, який додатково віддає тепло від димоходу, і встановлений отут шибер, який повністю перекриває, ну не повністю, нормальні шибери, якби вони не наглухо закривають димохід, щоб, ну, якби не сталося лиха, щоб не вчадіти тут, якби, а десь відсотків на 80 він перекриває цю трубу, при цьому є тяга і уповільнюється горіння вогню, якби. Власне, шибер дозволяє також економно використовувати пальне і не перегрівати занадто повітря в кімнаті через те, що уповільнюється горіння самого пального всередині топки. От я зараз прикрию повністю шибер, і отак тепер повільно воно починає, і що найголовніше, дуже гарно починає горіти в камінній топці. Така крутезна штука. Каспер, ти вже спинку прогрів? <laughs> Коротше, собака в нас дуже полюбляє її. Залишилося в мене закінчити з оздобленням цієї топки, якби, щоб воно було якось по дизайну гарніше набагато. Але вам реально також рекомендую задуматись про такий пристрій, який в будинку дасть багато-багато переваг. І, до речі, завдяки тому, що ще не закінчено в мене тут оздоблення, можна побачити, як воно тут все інтегровано. Вона була у нас встановлена в будинок, який вже був збудований. Прохід ізольований таким суперізолом, як бачите, плита. Біля 3 см він товщиною витримує до 1000 градусів. Це дозволяє якби безпечно якби інтегрувати димохід, щоб там не перегрівалася деревина на перекритті самого будинка. Також йде 5-сантиметрово по товщині по всьому периметру такий сендвіч, він є саморобленим, туди запхана якісна вата мінеральна вогнетривка. От 250 зовні, сам димохід 150 у мене йде, виходить, якби. Ну і висота його в мене два поверхи будинок біля 5,5 метрів. Тобто тут тяга дуже-дуже непогана, це важливо. Тут товщина сталі біля 3 мм.
Це якби така кольорова сталь, якраз яка використовується, коли немає якихось декорацій. Коли початково було встановлено, була там певна проблема з протіканням на самому даху, тому так трішки якби це не постійно у нас відбувається. Якщо хтось помітив на відео, це от якби перший рік використання сталося лихо, і воно й досі тепер присутнє ззовні. Як подружити камін, камінну топку з опаленням? У мене котел, турбокотел, в нього і вхід, і вихід повітря, він бере все ззовні, тому перепадів тяги якихось ми по суті не боїмося і можемо ці два пристрої використовувати одночасно, вони один одному не заважають і найголовніше не роблять якоїсь небезпеки для тих, хто проживає в будинку. Тяги 5,5 метрів, правильного димоходу, абсолютно прямого, достатньо для того, щоб навіть коли відкриваєш двері, сюди всередину в будинок не залітав дим. От зараз я шибер відкриваю, це максимальна тяга. Коли я навіть намагаюсь відкрити двері, їх затягує туди всередину. Тягою настільки потужна, якби тяга, температура доволі суттєва. Ну, отак це відбувається. Тобто в будинок потрапляє тільки тоді, коли дуже багато диму всередині і камін ще не розгорівся, не набрав температури якоїсь. Коли розгорівся, то і взагалі якби тягне так, що може навіть <laughs> когось, собаку затягнути туди, жартую якби. От я відкрив на повну шибер, знову починає смалити якби камін, якби, тому що тяга більше з'явилася, саме тому я його і встановив. Тепер все, як бачите, плавненько починає він затухати. І в більшості випадків камінна топка працює саме в режимі тління, коли отак повільно, спокійно полум'я собі там перегорає. Реально і дивитися на нього приємно, і економно виходить, якби. <laughs> Коротше, суцільні плюси.
Так, на другому поверсі у нас не закрита труба йде аж до стелі, аж там тільки йде сендвіч. І тут вона теж вже тепла. Тобто ця частина також віддає суттєво тепло, прогрівається і другий поверх. Але все більше вилітає якраз через цю дірку, <laughs> через цей отвір. Все тепло йде звідти сюди. Це таке додатково було зроблено. Ну, але отакі два радіатори ще й тут стоять для прогріву.
Якщо ви загорілися подібним девайсом і вже плануєте встановити його у свій будинок, то тут я вас маю застерегти. Грітися біля нього ви будете не тільки від того багаття, яке буде горіти всередині, а й від тієї уваги, яка потрібна цьому девайсу. Тому що кожного разу перед розпалом вам потрібно підготувати дрова або паливні брикети, щоб його розпалити. Після кожного розпалу, після того як затухло багаття, вам потрібно прибрати всередині попіл і зола, яка залишилась і не перегоріла. Вам регулярно потрібно доглядати за склом, яке забруднюється сажею, золою чи такими маслянистими відкладеннями від того, що ви спалюєте в камінній топці, і забирається ця штукенція тільки механічним чином за допомогою спеціальних хімічних розчинів. Оцим якраз я зараз і буду займатися. Як бачите, по периметру скла є
Відкладення, які, чесно зізнаюсь, ми не забирали, не чистили більше року. От воно, коли нормально розпалюється камінна топка, по центральній частині перегорає все своїм чином від високої температури, але по периметру воно все-таки залишається бруд і, ну, чесно кажучи, дивитись на такі речі не дуже є приємним, коли там всередині горить багаття. І у випадку, якщо ви придбаєте отаку камінну топку, всередині якої встановлені спеціальні шамотні плити, вам ще й доведеться доглядати за ними, тому що з часом вони зношуються, обсипаються, можуть розламатися, висипатися звідти. Потрібно буде їм шукати заміну або виготовлювати самостійно. І, коротше, як мінімум раз на рік потрібно їх звідти діставати, тому що за ними також залишається зола і продукти горіння, сажа, яка сипеться з димоходу. Це все потрібно дістати, вивантажити, перебрати, передивитися. Цим я буду займатися. Скажу чесно, зізнаюсь, що цього я не робив також десь 2 роки. Скло чищу раз на рік, <laughs> можна і частіше. Зізнаюсь чесно, коли ми придбали і встановили цю камінну топку, то скло в ній чистилося практично кожного разу перед тим, як ми її розпалювали. Зараз вже, ну, трішки, <laughs> скажімо так, бажання немає це робити, і чищу я його реально раз на рік самостійно, якщо нормально розпалити камінну топку, хоча б по центру вона очиститься. А от такі відкладення забираю один раз на рік. Також, якщо у вас камінна топка має дверцята, по периметру дверцят є спеціальний шнур, який з часом зношується, може розірватися, або він просаджується, його потрібно також замінювати. Коротше, ця штукенція потребує реально дуже і дуже багато уваги і догляду. І перед тим, як її встановлювати, ви маєте подумати про те, чи готові ви скільки часу приділяти цьому девайсу. Тому реально подумайте. Покажу, що я буду робити, і, по суті, от камін у нас стоїть якраз після попереднього розпалу, він не чищений всередині. Покажу, як це відбувається у моєму випадку.
От таким чином я забираю рештки навіть звідси. Готово тут. І в мене ще в дверцятах також є такий сходинка така, куди також збирається багато недопалків і іноді попіл, який падає просто з багаття, яке горить всередині. Також щіточкою такою зручно збирати те, що нападало на підлога. <laughs> Не має бути із дерева, щоб вона не зайнялася від того, що випадатиме у вас іноді, коли ви відкриєте дверцята, може полетіти якась іскринка і наробить вашому будиночку лиха. Тому в мене тут підлога з плитки керамічної, це все дуже зручно забирається, прибирається. І плюс тому, що вона нагрівається, ще також деякий час виділяє тепло. Наступне, за чим ми доглядаємо, це за склом. Як бачите, ззовні здавалося, наче воно чисте, але тут назбиралося дуже багато Всілякого бруду, який потрібно очистити. Оскільки камінні топки до нас приїжджають більше з Польщі, от якраз таки з Польщі Fire Family, <laughs> отакий очисник для скляних дверей каміну. Можна придбати в будь-якому будівельному супермаркеті у відділі, де є все для саун і для камінів. Рекомендую брати штукенцію, яка піниться, тому що піна, як в принципі при митті автомобіля, вона, спускаючись згори донизу, буде забирати частину, розмочувати частину цієї золи, частину сажі і спускати її донизу, де вам потрібно буде просто її чимось вимокати. В цьому випадку в мене попався без піни, а просто з таким спреєм. Зараз подивимося, як воно працює. Досить їдка штукенція, тому рекомендую роботи проводити в якомусь респіраторі і одягати рукавиці, тому що штукенція реально дуже їдка. Але, як бачите, вже змиває дуже швидко. Ну а все, що не забрала хімія, ми можемо отако забрати паперовими рушничками, які знову ж таки можна придбати в будівельних супермаркетах. От оця зола вже вона не перегорить, або навіть не зола, більше смола. Сама по собі не перегорить, треба забирати вручну. І фінальний акорд вже легеньким спреєм цією ж рідиною, чистою серветкою дочищаємо. Все, готово, чистота. Практично як нове. Вилизувати його нема сенсу, бо зараз <laughs> від найменшого полум'я тут з'явиться сажа і воно знову буде брудне. Головне, що різниця тепер помітна, скло повністю прозоре. Тепер у нас наступний етап. Тобто ми прибрали попіл всередині, помили скло, пішли далі. Наступний етап – це робимо заміну шамотних плит всередині камінної топки, які я придбав знову ж таки в Польщі. Топка kratki, вона є польською, <laughs> і тому там логічно було їх і купити. Купив я їх вже рік назад, все ніяк руки не доходили до заміни. Розпаковуємо і йдемо встановлюємо всередину. Попереднє оздоблення камінної топки, тобто ці плитки прожили в нас 5 повноцінних сезонів, коли ми два перших сезони топили, опалювали будинок виключно камінною топкою, не вмикаючи газове взагалі обладнання. Тому, якщо ви будете іноді для такого обігріву і сімейного затишку використовувати цю камінну топку, вам його вистачить років на 10, а то й 15, навіть більше. Але нове оздоблення камінної топки я придбав десь за 100 євро. Мені здається, що один раз на 5 років вже не так і багато. Дістав з задньої стінки плитки, вони були деформовані, там за ними назбиралося яка кількість попелу. Тепер треба розібрати, дістати наступне. Все вигнулося, деформувалося, коротше, тільки ламаючи, вдається його діставати звідти. Виглядає внутрішня частина топки без оздоблення, тонка сталь, Тут під плитами в нас є піддувайло, називаємо його так класично. Плити розрушені викидаємо. Ну і от тепер чиста вже топка, <laughs> трішки замацькана сажею. Плитки до цього, до речі, були трішки жовтуваті в нас, а зараз чомусь чисто білі. Ну, такий момент. Далі, вгорі в нас є вермикулітова плита, яку я не замовляв в комплекті з плитками, яку я і попередньо до цього виготовлював самостійно, купував вермикулітову плиту велику і просто по розміру лобзиком її вирізав. Думав, що вона ціла, але ні. От є тріщина, потрібно буде замінити, але це пізніше зробимо. Це такий дефлектор, через який перевалює полум'я, перегортається вгору, потім знову на низ і потім вже вгору. Коротше, це все для підвищення КПД самої топки. Ну, отак. Тепер залишився в нас тільки шнурочок. Старенький шнур вже демонтовано, залишилися тільки сліди попереднього герметику, які звідси потрібно забрати. В основному він фіксується, шнур, в оцій частині повністю замазується герметиком, тому що тут є прилягання, коли дверцята закривають, цей шнур, коротше, цією стороною, яка не рухається, намагається постійно виштовхнути, вирвати звідти. А тут по периметру, там в декількох місцях тільки крапаємо герметиком, і воно буде триматися. Тут спеціальна канавка. І от якраз в чому прикол, тобто зараз на kratki, по-перше, представництво в Україні з'явилося, коли я купував, я її такими шляхами з Польщі віз. Коротше, <laughs> обхідними, як то кажуть, через спеціально навчених людей, які возили їх. Тоді не було, я пам'ятаю, на другий рік, здається, я міняв цей шнур, просто по товщині підбирав, підібрав не такий, через те він звідти, коротше, вискочив, не тримався там. А зараз є спеціальні вже у офіційного представництва kratki. На сайті знайшов комплект герметик і шнур, який чітко стає в цю канавку, який чітко потрібен для цієї камінної топки. Тому заправляємо шнурочок і запускаємо. Так виглядає комплект для заміни шнурка, тобто є герметик до 315 градусів, намальований блок циліндрів автомобіля і отакий шнурочок, края якого потрібно чимось замотати. Я знайшов алюмінієвий скотч в себе, також вогнетривкий. Будемо їх замотувати. Ну і по суті далі все просто. Накапуємо сюди герметика і отаким чином вставляємо шнур на своє місце.
Ну і фінал виглядає отаким чином. Заправлено обережно туди шнур, а тут з'єднано. Край замотано спеціальною фольгою, такою вогнетривкою алюмінієвою. Отак він тепер по периметру йде на герметику. Все, залишилось нам розпалити. Чим розпалювати і чим топити в камінній топці також важливо. Ми палимо, в принципі, от всі плодові дерева, які в нас є на ділянці. От минулого року їх пообрізали і от зібрали отакий дровничок. На розпал я беру дошки старі, завдяки тому, що ми постійно щось будуємо, розбираємо. У нас дуже багато таких старих дошок, ми їх розпиляли, і їх дуже зручно дрібнити такими маленькими планочками, які швидко розгораються, дають багато тепла, і потім оці вже чурки розгораються набагато краще. Чи дрова, наприклад. Ну, це такі якби рекомендації. Пішли, покажу, як воно на ділі виглядає. Приведу приклад. Я їх не дрібню до того, як там прийшла зима. Вони складені, сухі, можна це робити отаким чином в процесі кожного там разу перед тим, як ви виходите розпалювати камін. Ну і виходить, що декілька таких дощечок мені достатньо для того, щоб намолотити дрібноту таку, якої буде достатньо на розпал багаття. І вже далі для того, щоб горіло повноцінне полум'я, я обираю там штучок 5 отаких от паличок, яких буде абсолютно достатньо, щоб протопити і на декілька годин стало тепло, посидіти біля полум'я приємного і так далі. Коротше, оце набір на один розпал. Розпалюю я виключно такими сосновими. Топити на постійну основу сосновими не бажано, тому що з них виділяється дуже багато смоли, сажі, і те саме скло повністю замащується, і вже немає такої гарної картинки, коли ви можете дивитися, сидіти, як горить полум'я, як це буває, наприклад, там, у дубових чи у фруктових дерев. Тому з сосною, ялиною, там, смерекою не граємося, на розпал добре, воно перегоріло і забули про нього, а в основному палимо таким вугіллям не рекомендується, наскільки я знаю. А от я навіть ходжу, збираю іноді таких палець назбирав, гілки там тоненькі, цього достатньо. Тобто не важливо, не обов'язково, щоб у вас там були прям такі, ну, дерева, там столітні дуби якісь чи ще щось подібне. От в чому особливість камінної топки, тим більше моєї, що накидав туди гілля, воно розгорілося, вона нагрілася, пішло тепло. Технологія розпалу у кожного своя. Я продемонструю власну. Відкриваємо шибер, витяжку.
Тут відкриваємо повністю також піддувайло. У нас прибрано, нам можна завантажувати. Світла в домі нема, тому я використаю такий ліхтар, потім його зніму. Це не підсвітка цієї камінної топки. Таким чином я закладаю сюди на розпал дрова. Вони тоді швидше розгораються і краще запалюють ті дрова, які лежатимуть зверху. Така моя технологія. На розпал можна газетки, хтось сухий спирт використовує, так легше, простіше і швидше. Ну, чим є, тим і розпалює, грубо кажучи. Це дістано з макулатури, яку мали здавати на сировину переробку. Так, ліхтарик можна забрати. Це у нас перший розпал в цьому сезоні взагалі. А тепер можна товсті закладати. Або одразу їх можна закладати, кому як зручно. Притухають мої газети. Погана преса, мабуть. Не хоче горіти, або навпаки хороша. Все, пішло горіти. Можна тепер прикривати. І знизу починає працювати піддувайло, яке звідси затягує повітря. І от тепер воно розгоряється самостійно набагато краще. У нас тут є товариш, який більше за всіх полюбляє камін в домі. Каспер, Каспер, ми його розпалили. Підеш гріться. Так любить лежати біля полум'я. Ну, отак потихеньку воно розгорається. Трішки сируваті були дрова, трішки сирувата газетка попалася, <laughs> але тим не менше воно все розгорілося і працює.
Хто там виповзає? <laughs> Каспер, ще не нагрілося. Ну, але вже звідси от іде тепло. Навіть при тому, що саме залізо ще абсолютно ледь тепло згори, через те, що набирають тепло поки що плити, потім вони віддадуть їх на залізо, і то все почне гріти. А от через скло вже йде тепло. Можна прикрити трішки. От різниця, як воно починає загасати одразу. Відкриваю, горить активніше. От в чому якби також особливість камінної топки, поки там тріщить, летять іскри, вони стукаються в скло і відлітають назад. У звичайному каміні треба було б бути дуже і дуже обережним. Правду кажу? <laughs> Ось така краса. Від одного розпалу, от завантажена камінна топка на повну, якби достатньо тепла буде десь на 3-4 години, при тому, що на дворі там суттєві морози, наприклад. Якщо підкладати, запас зольника дозволяє, ну, десь годин 12 опалювати цією топкою без взагалі якихось проблем, не розпалюючи її повторно і так далі. Вона широка доволі і вона вузенька, що найголовніше, якби це дозволяє вписати її в якісь тісні інтер'єри. От у мене до стіни там менше 3 метрів, якби, але при цьому топка не перепалює стіну оту, і все, що знаходиться поруч, особливо не перегрівається. Тільки от там, де собака, там десь пів метра, метр, прогрівається трішки плитка, якби. Тому таке не суперпотужне джерело, якби, але при цьому воно вписалося в будинок, і ми його використовуємо вже, ну, от з 2015 року, тобто, ну, це вже восьмий рік пішов, як ми користуємося цією топкою. Реально, ну, якби, не пожалкував жодної гривні, яку на неї витратив. Ну, от на даному етапі вже низ перегоріло, те, що розпалювачні такі мої були палички, воно вже починає все рушитися. Можна перекривати тягу. І полум'я починає так повільніше набагато горіти. Якщо відкрити, ну, якась така різниця. Зараз ще шибер закриємо. Оп.
Тепер взагалі повільно. Це тепер в режимі тління отак залишаємо. Іноді підрегульовуємо, якщо затухає. І воно спокійно собі може там 3-4 години горіти. Ну, от в такому режимі десь через 1,5 години продовжує тліти полум'я всередині. Повністю вже, як бачите, там повигорала сажа, вже побіліло все, скло також чисте. Ну і отак воно працює. Дехто тут насолоджується, да? Тепла плитка, підлога, тепле повітря. Така користь від топки.